Поїхав до тих гудронів, там походив. Знаєте, скільки масло завод платить за ті гудрони в місяць? 300 гривень. Люди, то стид. Та то, боронь Боже, щоб хтось, тому що хочуть переробляти їх і хочуть на тому заробляти мільйони.
Нехай платять.
Нехай платять гроші в сільську казну. Правильно я говорю? Я з своєї сторони разом підтримую це. Тому що я маю з ними таку саму проблему. Вони знищили завод у Львові, завезли все сюди, так? А тепер хочуть тихесенько то все вивозити десь там і переробляти. Нема платити грубі гроші. Тому що будуть гроші, наведеться порядок. І з екологією буде порядок. Сьогодні в світі дивишся, були забруднені ріки, сьогодні з тих рік п'ють. Я хочете вірте, хочете, сьогодні всі європейські міста, там воду люди не купляють в магазинах, там береш з крану і п'єш. Настільки чиста вода, настільки очистка є. А що тут, що ми в Африці живемо чи що? Що, 50 кілометрів Польща і то не можна зробити? Ні, разом триматися купи, тоді буде порядок. Дякую, що не побили.
Коли приїдете?